Мер Дніпра зробив у себе в телеграмі гнівні записи, назвав, ну, нехорошими словами мітингувальників, які виходять і звинувачують мера Дніпра в тому, що, ну, а далі по тексту. Ви знаєте, він так е, мужньо це сказав, там, ну, прямо аж за душу бере. І ви знаєте, я особисто не завжди впевнений в щирості мітингувальників. Я ось в столиці теж бачу, вийдуть, покричать, до них підходять, питають, а чого ви кричите? І сформулювати інколи не можуть. Але тут інше питання. Тут інше запитання. Справа в тому, що ось такі мери, на мою точку зору, просто не мають інколи права щось і в чомусь звинувачувати людей. Адже громадяни підозрюють, що в органах влади, місцевих в тому числі, бо ми завжди так зорієнтовані на центральну владу, на центральних чиновників, а на місцях, що твориться, там просто піджак завертається. Там те, на що не звертають уваги, тому що якщо в Києві ще ось такі блогери різні, громадські діячі, там гроші, Бігус.Інфо, громадське, американські структури, ще хоч якось звертають увагу, то те, що відбувається на місцях, то взагалі ніхто не висвічує. Тому що якщо там сидить якийсь блогер умовно, ну, наприклад, в Житомирі, то уявляєте собі, сидить в Житомирі хлопець і гоне на житомирського мера. Що з нього буде? Ну, це я умовно, я не за Житомир, а от в цілому. Або на, в Дніпрі, або в Львові, або в Херсоні, або в Харкові, або в Одесі. Ну, от уявіть собі, під яким ризиком така людина. А як, і чим менше місто, тим під більшою небезпекою і тим легше закрити рота будь-кому. Тому що відбувається на місцях, можна тільки здогадуватись. Тому, пан Філатов, ви не особливо там обурюйтесь, тому що люди просто не вірять. Люди не вірять. І навіть якщо ви стали хорошим, ну, може, ви й були хорошим, не знаю. Люди різне розповідають, знаєте, не знаю, чому вірять. Так от, навіть якщо ви от хороший і всі кошти витрачаєте на оборону, на місто, на людей, то люди все одно не вірять. І називати їх отак, як ви їх назвали, це негідно чиновника. Не має так бути. І мені здається, що президенту України варто зробити вам певне зауваження, тому що ви людина публічна. Я не настільки публічна людина, як ви, я не мер міста, але я не дозволяю собі ні матюкатися, ні обзивати людей. Як би вони мене не доставали. А повірте, в мій бік хейту не менше, ніж у ваш. Тому тримайте себе в руках, раз взялися бути чиновником. Телеграм шапці.